От і підійшов час, закінчилася робота по виготовленню нардів. Не було можливості знімати, якби це весь процес. Так що вже подивимося, що в мене вийшло. От. Тобто геометрична різьба, розетки, більша, декілька менших, трикутнички, ромбічки, завіси, защолка. От. Зараз ми їх розкриємо, подивимося, що у нас всередині. Всередині є ячейки вирізані, узор, намальований за допомогою старого совєтського вижигателя. У багатьох він є вдома, не можна скористатися. Завіси куплені, обичні, маленькі, форточні, золотистого кольору. Також, також защолочка у нас є невеличка, куплена. Часу для цього виготовлення всього не було. От вони отак от кришечки легенько закриваються у нас. От. І легенько відкриваються. Фішки ще не вийшло виготовити. Чуть пізніше можна буде зробити фішки. От. О.